З хвилини мовчання розпочалася сесія обласної ради. Так депутати вшанували пам'ять усіх захисників і захисниць, а також мирних жителів, які стали жертвами повномасштабної війни, що вже рік веде Росія проти України. Першим на порядку денному звернення депутатів до всієї міжнародної спільноти щодо надання військової і гуманітарної допомоги Україні. В'ячеслав Соколовий зазначив, війна показала всьому світу, наскільки згуртованими є українці.
Весь цивілізований демократичний світ протягнув руку допомоги у різних формах. Ми за це дякуємо і наголошуємо про те, що подальша підтримка нам необхідна, бо ми воюємо не лише за власну незалежність, ми воюємо за демократію в усьому світі і за цивілізовані правила співіснування країн з повагою до територіальної цілісності один до одного.
Проголосували депутати і за низку господарських і майнових питань. Кажуть, попри війну люди мають жити в нормальних умовах і отримувати якісні послуги.
Сьогодні ми з обласної комунальної власності передали 6 автомобілів для медичних закладів в громадах, які будуть надавати послуги як нашим місцевим жителям, жителям громад, так і вже місцевим, можливо, хтось постійно, а хтось тимчасово, це внутрішньо переміщеним особам. Медицина є пріоритетом, тому ми її сьогодні підтримали в громадах через надання автомобілів.
Крім того, Центру терапії залежностей «Соціотерапія» депутати передали апарат УЗД.